Привіт, про невеличке відео стосовно того, да, навіщо тобі програмування вообще. Якщо ти світчер і хочеш мати одразу багато грошей, то, мабуть, краще і не витрачай на це час, тому що навчання мовам програмування, не обов'язково Java, це будь-яка мова програмування, воно потребує зусиль, часу і умственних здатностей, да, і ну, насправді ще й потім і софт-скілів. Тому зваж, ну, чи варта та гонка за грошима, да, в цій спеціалізації, ну, того всього. Тому що, можливо, краще знайти ну як, інтерес, да, і натхнення в тому, в чому ти займаєшся зараз. І просто, ну, навчатись, да, ти, ну, типу, вивчити щось нове. Ти, звісно, можеш вчити програмування, але ти можеш також вчити щось нове в своїй спеціалізації. Да? Якщо ти маркетолог, там, я не знаю, що там, бухгалтер, економіст, що там ще може бути, да? Той же будівельник, я не виключаю, да? Це теж, ну, цікава достатньо робота, в якій можна розвиватися. І ти можеш там теж скіли підвищити, да, і буде якийсь буст для ну, рівня твого професіоналізму. Тому да, особливо звертаюсь до світчерів, типу, зважуйте, чи воно варто тих вкладень. Можливо, за ті гроші, які ви вкладете в навчання, да, альтернатива — це покращити свої скіли в поточній професії вашій. Ну, звичайно, якщо вже, ну, просто не, да, достало все це, і, ну, це якби така рекомендація, да, зважити перед тим, як ступаєш на цей шлях. Але ну, можна і потрібно ще подивитися в вашій роботі. Ну, що задалбує людей? Задалбує одноманітність, рутинність, да, якась така херня. І ось тут мови програмування, вони можуть виручити, якщо ви навчаєтесь, да, ви можете щось автоматизувати в вашому середовищі. Просто якась річ, якщо її правильно продумати, да, там, зайнятися нею і от такий проект для себе, да, вирішити свою проблему, то це вообще мова програмування супер круто підходить для того, щоб її вивчити і вирішити свої робочі потреби, і ви будете, ну, теж зробите буст в своєму професійному розвитку. То в будь-якому випадку навчання — це плюс, і треба навчатися і розвиватися. Все, всім пока.